Про любов. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то стаю я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва й існують, та припиняються, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян тринадцять один вісім. Обов'язок без любові робить людину дратівливою. Відповідальність без любові робить людину безцеремонною. Справедливість без любові робить людину жорстокою. Правда без любові робить людину критиканом. Виховання без любові робить людину дволикою. Розум без любові робить людину хитрою. Привітність без любові робить людину лицемірною. Компетентність без любові робить людину непоступливою. Влада без любові робить людину насильником. Честь без любові робить людину зарозумілою. Багатство без любові робить людину жадібною. Віра без любові робить людину фанатичною. Якщо ви хочете поліпшити ваші відносини, сприймайте любов як дієслово, а не як почуття. Стівен Кові. Поспішайте любити людей. Вони так швидко відходять. Отець Ян Твардовський. Не великі справи угодні Богу, а велика любов, з якою вони робляться. Немає нічого великого, коли мало люблять, і немає нічого малого, коли люблять багато. Василій Великий.
Даю вам єдиний орієнтир – святу любов. Любіть Бога, любіть людей. Для того, хто любить, небо і земля стають єдиним цілим. Падре Піо. На що схожа любов? У неї є руки, щоб допомагати іншим. У неї є ноги, щоб поспішати на допомогу до бідних і нужденних. У неї є очі, щоб бачити горе і нужду. У неї є вуха, щоб чути людські зітхання і жалі. Ось на що схожа любов. Святий Августин. Любов перетворює роботу на відпочинок. Свята Тереза Авільська. Якщо ви знайдете людину, яка любитиме Бога більше, ніж вас, вам ніколи не буде замало її любові. Надто часто ми боїмося жертв, на які треба піти. Але де є любов, там завжди є і зречення. А якщо ми любимо, незважаючи на рани, то відчуваємо радість і мир. Мати Тереза. Любов – це велика річ, справді велике добро, бо вона дає пільгу всіляким терпінням і спокійно зносить будь-які прикрості, бо вона несе тягар, мов без ваги, і всіляку гіркоту підсолоджує до смаку. Шляхетна любов до Ісуса заохочує до великих справ і будить бажання щораз до більшої праведності. Любов бажає линути вгору, а не затримуватися ні на яких низьких речах. Любов хоче бути вільною і далекою від будь-якого світового вподобання, щоб могла без перешкод прозирати вглиб серця, щоб не далася оплутати якійсь дочасній користі, а ніякій втраті зламати себе. Нема нічого вищого, нічого так широко просторого, нічого більш завершеного, ні ліпшого, ні на небі, ні на землі, за любов. Бо любов з Бога зродилася і не може знайти спочинку, як тільки в Бозі, попри всі створіння. Хто любить, той літає, ширяє і веселиться, він вільний і ніщо не зв'язує його. Він дає все за все і все у всім має, бо знаходить спочинок в одному найвищому над усі добра, від якого випливає і приходить усіляке добро. Він не зглядається на дари, але над усі добра він звертається до давця. Любов не відчує тягара, не зважає на боротьбу. Вона більше хоче, ніж може. Вона не жаліється на неможливість, бо вважає, що все можна і все вільно. Тим-то вона всесильна, творча і має успіх там, де слабне і занепадає той, хто не любить. Любов не засинає і навіть у сні не задрімає.
Вона у втомі не знемагає, в утискові не дає себе пригнічувати, зі страху не бентежиться, а вибухаючи невпинним полум'ям і палаючим смолоскипом, безпечно пробивається вгору. Хто любить, той знає вагу цього слова. Бо голосним кличем у вухах Божих є вже саме гаряче бажання душі, яка мовить: «Мій Боже, моя любове, ти увесь мій, і я вся твоя». Молитва за любов Божу. Слуга. Дай мені волю в любові, хай я навчуся всім серцем відчувати, яка то солодка річ любити й у любові купатися й поринати. Хай любов візьме мене у свої обійми, коли з превеликого жару і нестями знімуся понад себе. Співатиму пісню любові, полину вгору за тобою, моїм миленьким, хай у твоїй хвалі розпливається душа моя, радіючи з любові. Хочу любити тебе більше, ніж себе, а себе тільки ради тебе, і в тобі любити всіх, що дійсно тебе люблять, як наказує той закон любові, що від тебе походить. Господь, любов буває жвава, щира, ніжненька, приємна та мила, кріпка, терпелива, вірна, розважна, спокійна, мужня і користі для себе ніколи не шукає. Бо коли хтось тільки себе пильнує, тоді він відстає від любові. Любов буває обережна, покірлива, простодушна, нерозпещена, нелегкодумна, і за марниці вона не дбає. Вона твереза, чиста, стала, тихомирна і добре стереже всіх почуттів. Любов підлегла настоятелям у своїх власних очах маловажна і благенька, богомільна і вдячна Богові. Вона постійно на нього уповає і покладає надію, навіть тоді, коли Бог відступить від неї, бо в любові ніхто не живе без терпіння. Хто не готовий усе терпіти і здатися на волю Божу, той не гідний зватися його підлеглим. Хто щиро любить, той повинен охоче приймати усякий тягар і прикрість задля свого любого і не відступати від нього через неприємні випадки. Тома Гемеркен Кемпійський. Наслідування Христа. Як любити ближнього? Поважай кожну людину, бо в ній живе Христос. Будь чуйним до інших, адже це твій брат, сестра.
Думай добре про всіх, погано не думай ні про кого. Намагайся навіть в найгіршому знайти щось хороше. Стався до інших приязно, не говори про ближніх погано. Попроси вибачення, якщо образиш словом. Не внось розладу у взаємини між людьми. Говори з кожним мовою любові. Не підвищуй голосу, не лайся, не ображай, не спричиняй сліз. Утішай, будь добрим. Прощай усе і всім. Не тримай у серці образи. Завжди роби перший крок до примирення. Завжди дій на користь ближнього. Роби добро кожному, так, як би хотів, щоб робили тобі. Думай не про те, що тобі хтось винен, а що ти перед іншими у боргу. Співчувай щиро, завжди намагайся втішити. Поспішай з порадою, допомогою, любов'ю. Працюй сумлінно, адже плодами твоєї праці користуються інші, так само, як і ти користуєшся працею інших. Приєднайся до громадської допомоги ближнім, будь відкритим до потреб бідних і хворих. Ділись із ближнім, намагайся побачити навколо себе нужденних. Молись за всіх, навіть за ворогів. Кардинал Стефан Вишинський.